Торговий центр «Велес Молу» розпочав проєкт «Турбота про своїх», в рамках якого представники кращих медичних клінік надають безкоштовні консультації та первинні обстеження з виявлення можливих хвороб.
Сьогодні проводиться акція, вона дуже важлива, оскільки люди не зовсім поінформовані про важливість вчасного звертання до лікарів. Зокрема, як я гастроентеролог, хочу наголосити, що патологія моєї сфери гастроентерології дуже рідко на початкових етапах турбує людину. Людина всього лише може мати поганий настрій, депресивний, а це пов'язано із проблемами кишківника. Адже серотонін, знаємо такий гормон, називають його гормон тихого щастя. Він значною мірою утворюється саме в кишківнику. Скажімо, коли людина відчуває втому підвищену, хочеться їй полежати, вона не має апетиту, трошки їй вздуває живіт, і мало хто на це зверне увагу, але це може бути проявом вірусних гепатитів, їх дуже багато, вони часто зустрічаються. Але для цього треба підійти до лікаря, і лікар зможе запідозрити, зможе назначити аналізи, які виявлять цю патологію. І не можна відтягувати цей момент, тому що від моменту, коли людина заразилася, до прикладу, вірусним гепатитом Б або вірусним гепатитом С, і до того, поки людину може затурбувати вже на стадії цирозу, це може пройти і 10, 15, інколи 20 років. То краще, звичайно, будь-яку проблему вчасно виявити для того, щоб запобігти розвитку ускладнень.
Отже, цей проект ми запустили спеціально для того, щоб наші відвідувачі мали унікальну можливість не лише приходити за шопінгом та розвагами, але й поки їхні дітки там чи їхні рідні десь відпочивають, розважаються, також пройти обстеження. Тому що зазвичай про здоров'я ми піклуємося так в останню чергу або піклуємося про когось. Так? Тому торговий центр тут виявив таке бажання проявити турботу про наших відвідувачів і організувати, стати таким майданчиком для того, щоб люди, які приходять в торговий центр, мали можливість отримати медичні послуги, якісні консультації. Ми співпрацюємо з найкращими лікарями, з найкращими клініками. Саме сьогодні в нас працює Oxford Medical, а перед тим у нас працювала мобільна оптика та клініка Vice.
Віталій Чорненький, Тарас Яковин, Голос Інфо.